В закладі дошкільної освіти номер 3 «Сонечко» підготували театралізовану виставу до тижня безпеки життєдіяльності дитини, на яку запросили представників ДСНС. Діти підготували чудові номери про пожежну, дорожню та мінну безпеку, а також про правила поводження з незнайомцями. Дошкільнята із задоволенням виконували ролі рятувальників, поліцейських, саперів, пішоходів та інших казкових героїв, демонструючи правила безпечної поведінки у різних життєвих ситуаціях. Представники ДСНС провели з дітьми інтерактивні заняття, під час яких дітям ще раз нагадали номери екстрених служб, провели з дітьми цікаві руханки, вивчаючи правила мінної безпеки, а також пограли в гру «Рятувальники», яка дуже сподобалась дітям. Вихованці закладу з цікавістю слухали представників ДСНС, задавали питання та охоче брали участь у практичних вправах.
Сьогодні нас запросили до дитячого садочку «Сонечко», так як в усіх навчальних закладах дошкільних зараз проводиться тиждень безпеки дитини, на дуже чудовий захід. Це була театралізована вистава, де дітки були і в ролі рятувальників, і в ролі поліцейських. Тут розглядалися різні теми: це і пожежна безпека, і мінна безпека, і безпека дорожнього руху. Дітки чудово розуміли правила, яких треба дотримуватися, і небезпек, яких треба остерігатися.
Завершенням заходу стала спільна фотосесія, де діти могли сфотографуватись з представниками ДСНС. Після цього кожному вихованцю вручили пам'ятки з правилами безпеки життєдіяльності. Захід пройшов цікаво, весело, а головне – пізнавально. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.